Усім привіт! Ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні у нас довгоочікуваний огляд на третій том «Токійських месників» від видавництва «Наша ідея». І якщо чесно, я дуже сильно вражена, що так швидко змогла отримати його до себе в колекцію, тому що буквально нещодавно, близько місяця тому назад, я тішилась і другому томику, а тут уже тримаю третій. Я вражена цими темпами від видавництва і сподіваюся, що вони й надалі так сильно нас будуть дивувати. Але знаєте що, я помітила, що довкруг токійських месників водиться доволі багато специфічних запитань і певної, так би мовити, критики. Велика кількість людей вважає, що це за байки, що це за доволі цікавий сюр, чому ми маємо дивитись на те, як діти б'ються неначе дорослі і вірити в усе це, де їхні батьки, і що взагалі тут відбувається. Велика кількість людей не може навіть це близько усвідомити і, знаєте, таке просте твердження, як просто гіперболізація у манзі, для цієї історії зовсім таки не підходить. Тому в кінці відео ми познайомимося детальніше з історією Японії і тим, що саме надихнуло автора на створення цієї манги. Ну а перед цим, звісно ж таки, давайте перейдемо до огляду цієї чарівної історії. Так ось, третій томик вразив мене своєю драматичністю. І знаєте, я взагалі помітила у токійських месниках певну таку градацію драматизму. Тому що, незважаючи на те, що у першому томику ми знайомимося з зав'язкою цієї історії, а саме тими сумними такими подіями, які спричинили до загибелі першого кохання головного героя Такімічі, а саме Хінати, незважаючи на все це, наш герой повертається у минуле за певним збігом обставин і намагається виправити цю ситуацію своїми силами. І незважаючи на те, що тут буде теж доволі багатько таких цікавих та філософських питань і доволі драматичних, усе одно перший том виглядає доволі легко, самобутньо і так весело, адже наш герой повертається у ті часи, які він вважає одним із найкращими для свого життя. У другому томику ми вже більш детальніше ознайомлюємося саме з специфікою роботи, так би мовити, ось цих байкерських банд і розуміємо не зовсім хороші сторони цього життя та цієї епохи, яка тут показана. Але все одно тут з драматизмом ще така легка нота, яку можна витримати, хоча вже більше напруження тут існує, чим у першому томі. Так ось третій том мене просто таки вразив ось цією напругою, цим тиском і цими важкими рішеннями, які випадали на долю головного героя та й взагалі ключових тут персонажів. Тут буде декілька моментів, через які у мене просто з'являвся комок в горлі, перед читанням, там, під час читання, точніше. І незважаючи на те, що з цією історією я вже була знайома раніше у вигляді аніме, але все одно декілька скупих сліз знову ж таки пролили через ті чи інші події. Дійсно, тут настільки насичений ось цей драматичний аспект емоцій, що просто таки мені бракло інколи подиху. Я, звісно ж таки, поринала усі ці події разом з персонажами, намагалась їх якось підтримати, хоча не розуміла, як я це можу зробити, якщо я звичайний читач, але все одно я хвилювалася за них і турбувалась за той чи інший момент у їхньому житті. І в третьому томику таких важких рішень і таких важких моментів було набагато більше. Більш того, я помітила, що саме третій том більше був присвячений двом ключовим персонажам, одним із моїх найулюбленіших, але де там гріха таїти, найулюбленіших, а саме Майкі та Доракена. Він буде присвячений їхній дружбі і проблемам, які виникають під час дружби <laughs> людей, так би мовити. Не завжди все це відбувається доволі легко, тому що в кожного з нас є свої певні думки, є свої певні переконання, і навіть найближчі та найдорожчі і найважливіші нам люди інколи можуть дивитися на один і той самий предмет під зовсім іншим кутом і вважати щодо нього думку свого друга зовсім невірною. І саме ось такі сутички, так би мовити, інтересів та думок між друзями тут чудово показані. А також показано те, наскільки сильно інколи суперечки між важливими людьми, дорогими один одному людьми, можуть впливати не тільки на їхнє життя, а й, в принципі, на оточення, яке також являється для них не чужими. Тому третій том був набагато більш динамічнішим та драматичнішим, аніж попередній. Тут напруга для мене особисто просто таки зашкалювала. Я моментами аж задихалась від емоцій, і мені хотілося сказати їм: та, почекайте, почекайте, я тут трішки засапалась, мені треба відпочити, щоб знову ж таки поринати з вами у цей світ пригод. Я настільки сильно за них хвилювалася, у мене, напевно, навіть піднявся тиск, я вже не настільки сильно, звісно, драматизую, але мені здається, що моє самопочуття просто таки ось так хиталося, і неначе я знаходилась на американських гірках. Я просто таки не знала, куди себе діти, куди діти свої руки, коли читала той чи інший момент, перегортала ту чи іншу сторінку. І я вражена, наскільки уміло автор може передавати емоції та в певній мірі маніпулювати емоціями свого читача. Він неначе мені виникав як якийсь певний лялькар, який смикав за потрібні ниточки, через що я натягувалась, неначе струна на гітарі, яка ось-ось може обірватися, якщо прокрутити колочок ще хоча б на раз.
Але коли ось ця напруга досягала просто таки максимального рівня, нам мангака чудово давав моменти, щоб передихнути, перевести подих і трішечки посміятися з комедійних сцен або просто заспокійливо собі помилуватися романтичними відносинами між Такемічі та Хінатою, розвиток яких тут теж неймовірно переданий. Я дійсно неначе поринула ось це перше закохання, цю першу любов в таких шкільних роках, ці такі метелики, ніжні дотики, невпевнені погляди та слова, це було настільки уміло показано, що, чесно сказати, в мене і в самої бурхали, мені здається, метелики в животику, і я з великим задоволенням спостерігала за всіма цими милими сценами, які показували стосунки між Такемічі та Хінатою. Це настільки було чудово та дійсно вражаюче емоційно передано, що я прям відчувала увесь аспект емоцій. І взагалі ця манга для мене є доволі особливою, тому що, в принципі, мені страшенно подобається та естетика та атмосфера, яка тут показана. Це для мене щось дивне, щось незвичайне. Мої шкільні роки кардинально сильно від цього відрізнялися, і незважаючи на те, що моментами це складно повірити, але в певний, напевне, момент часу під час читання цієї історії я й сама захотіла побути частинкою якогось угрупування і побути важливим елементом у тій чи іншій байкерській банді, щоб відчути на собі увесь спектр цих емоцій, коли ти важливий елемент, коли ти потрібний елемент і коли від тебе так само залежить, як від твоїх друзів, побратимів, те чи інше ваше спільне рішення, коли ви просто таки величезні частинки чогось глобального, чогось більшого, чим просто одна людина. Не знаю, можливо, це для когось дивно звучить, але, напевне, кожному з нас приємніше відчувати за собою підтримку своїх друзів, побратимів, товаришів і розуміти, що ти не один стоїш проти цілого світу, коли він намагається тебе якось зламати і підлаштувати під свій маневр. Тому пережити ці емоції, нехай через читання, для мене було доволі важливим, і насолодитися ними також було вражаюче. Ну і звісно ж тут, як і в попередніх томах, просто таки неймовірна картинка. Зображення настільки вдало передає бойові сцени, ось ці кулачні бої, ось ці їхні емоції на обличчях. Ти дійсно віриш персонажам, ти разом з ними сумуєш, разом з ними запалюєшся, разом з ними хочеш поринати у бій, разом з ними закохуєшся. В емоційному контексті манга просто вражаюча. А ось коли відбуваються саме сутички, дійсно не виникає ні одного сумніву, щоб ти задумався над тим, чи людське <laughs> тіло здатне на той чи інший удар. Навіть якщо, звісно, там ти доволі добре знаєш анатомію, можеш знайти певні переконання і спростування тому чи іншому моменту, тобі не хочеться це робити, тому що це настільки вміло передано, це настільки драйвово передано, Це настільки якісно та соковито передано, що тобі хочеться тільки насолоджуватися. Я не могла відірвати свій погляд і навіть по декілька разів переглядала бойові сцени, тому що дійсно вони були максимально насиченими та деталізованими. І в певній мірі мені <laughs> навіть хотілося, щоб їх було ще більше, щоб ще більше насолодитись ось цією атмосферою. Отже, зробимо маленький висновок. Якщо ви ще не знайомі з цією історією, то не витрачайте свій час, а чим пошвидше купуйте мангу, дивіться аніме і насолоджуйтесь цією естетикою та атмосферою. Відкиньте усі свої упередження і просто кайфаніть від цього. Реально. <laughs> Реально. Ну а перед тим, як закінчити з цим оглядом, хотілося б все-таки відповісти на ті запитання, які ми поставили на самому початку. Чому все-таки не можна так упереджено відноситись до тих подій, які розгортаються в токійських месниках? Ну а щоб більш детальніше з цим усім познайомитись, нам варто розібратися з однією дуже важливою для Японії субкультурою, а саме BOSOZOKU. Але перед тим, як детальніше дізнатися про неї, варто розпочати ще з 1972 року, коли вперше була помічена інша субкультура, яку люди доволі часто любили називати як екс-камікадзе. А самі вони на себе говорили як банди грому. Ця субкультура була доволі таки не дуже хорошою для Японії. Це були молоді люди, які сумували і драматизували своє життя через те, що вони не змогли повоювати в війні, віддати своє життя за свою країну та імператора, і через те шукали різних, так би мовити, доволі специфічних ситуацій, які б давали їм насолодитися ось цим почуттям адреналіну. І взагалі цей рух був би не настільки драматичним, якби він не вплинув на розвиток куди більшої та куди жахливішої субкультури BOSOZOKU. BOSOZOKU отримала свою назву через доволі специфічну ситуацію одного разу в метро, коли знову ж таки відбулась сутичка між там певними молодими людьми. Про це, коли розповідали на радіо, сказали, так, ну, поєднали два чудових слова: босо з японської, яке означає гонки, та дзоку, яке означає клан, сім'я, угрупування, банда і так далі. З цього і почалась назва цієї субкультури BOSOZOKU. І, як ми розуміємо, розвиток цього угрупування найбільше припадає на 80-ті роки в Японії. І є доволі багатько аспектів, які повпливали на те, що дана субкультура з'явилася. Це, звісно ж, і попередні їхні екс-камікадзе, і самі випадки з якудзи та доволі специфічною корупцією в Японії. Молоді люди також хотіли відчути на собі ось оцей весь рух, усю цю драйвовість, але це доволі жахливо вплинуло на саме навчальну систему в Японії та й спокій цієї країни в цілому. Тому що навіть на 2009 рік, а це вже, так би мовити, роки, коли дана субкультура зовсім зникала із Японії, налічувалось усе одно більше, ніж 42 тисячі учасників даного угрупування. Що ж таке BOSOZOKU? Це певна субкультура, для якої є характерним саме байкерська, так би мовити, ідеологія. І учасниками у цій субкультурі є молоді люди, а саме школярі. І якщо вам усе одно здається, що у даній субкультурі могли бути старші просто таки люди, то хочу вам навести декілька цікавих фактів. У 2002 році, коли саме розпочався, так би мовити, від Японії рух опору щодо даної субкультури, яка доволі жахливо поводилася і взагалі заважала, так би мовити, мирному населенню, їхня кількість стала просто вражаюче здоровезною, яка налічувала більше, ніж 500 різних угрупувань, найбільшими з якими були Привид та Чорний імператор. Щодо другого угрупування ходить доволі багатько різних жахливих історій, можливо, декілька з них уже перебільшення, але все одно їхня діяльність була однією із найжахливіших та найкримінальніших. Є також одноіменний фільм, який деталізовано розповідає про це угрупування. Цікавим фактом є те, що автор даної манги «Токійських месників» саме хотів надихнутися, точніше не хотів, а надихнувся Чорним імператором, тому що це угрупування на своєму токофуку, а це характерний одяг для байкерських банд, яке складалося з широких таких довгих штанів, довгого плаща і військового взуття, яке характерне було для пілотів Японії. Вони у себе на плащах носили емблематику, яка нам знайома саме через фашистів. І ось Токіо Манджі, якщо ви знаєте, в них також доволі <laughs> популярна їхня емблема, це перевернута дана манджі на іншу сторону. Саме цим він, напевне, і хотів сказати, що в певній мірі він надихнувся Чорним імператором, але показував не найжахливіші події, які там розгорталися в той момент. Взагалі, боротьба Японії з цією субкультурою доволі сильно вплинула на розвиток Японії у навчальному сегменті, тому що велика кількість учнів в той момент явно думали не про навчання, і ця епоха є доволі великою кризою. Підтвердженням цьому є те, що в ті роки, саме 80-ті, середину 80-х, початок 90-х, було відкрито величезну кількість, більше аніж десяток по всій Японії різних колоній для молодих людей. Та-та-та, саме молодих та юних людей. Отже, дійсно, в цю субкультуру належали підлітки. І нехай для нас це дивно звучати, Та Японія пережила це все, тому зрозуміло, що створюються різні подібні манги, кінофільми. І, до речі, «Токійські месники» – це не єдина манга в Японії, яка присвячена цим подіям, адже для них це доволі великий та нехай навіть жахливий, але важливий момент у розвитку їхньої культури. Є безліч інших відомих тайтлів, але саме з токійськими месниками нам пощастило познайомитися. Спричинило те, що ця субкультура зменшуватись почала з вражаючою кількістю, те, що в 2002 році, в 2004 році, орієнтовно в цей період, в Хіросімі було дуже багатько саме учасників цієї субкультури, і уряду Японії якось довелося з цим боротись, тому що мирне населення не могло спокійно виходити по ночам, а то й навіть вдень постійно відбувалися якісь сутички, взагалі жити там було доволі жахливо. Тому був ухвалений ряд різних саме додаткових правил та законів, більшість з яких полягалась на те, що тепер неповнолітнім було набагато важче здати на права, точніше, це майже було неможливим, і цікаво ще те, що їм було майже неможливо придбати байки. Отже, як ви вважаєте, якби учасниками BOSOZOKU були дорослі люди, чи Японія б додавала ось цих два нових закони в своє законодавство? Я вважаю, що ні, адже це було би зайвим. А якщо вони все-таки з'явилися, отже, більшість членів були неповнолітніми, і усі ці звірства виконували неповнолітні. І навіть є багато різних моментів історії Японії, які затверджують те, що учасники BOSOZOKU доволі часто саме контактували і виконували завдання, які їм наказували якудза. Так, в певній мірі на розвиток цієї субкультури впливало ще те, як розвивалась мафіозна частина Японії в той момент, відома нам як якудза. Взагалі, члени мафіозного групування якудзи доволі часто учасників BOSOZOKU вважали своїми майбутніми рекрутами і, так би мовити, були старшими над ними та навчали їх різних жахливих штучок, потрібних для їхнього бізнесу. Тому величезна кількість BOSOZOKU стала просто-таки неконтрольована і перетнула ось цю межу з кримінальної сторони в більш різкішу та жахливішу. Була велика кількість різних моментів, які закінчували смертями, і взагалі це жахливий момент в історії, і розвиток ось цього всього припадає найбільше на середину 80-х та середину 90-х років у Японії. Вже ближче до 2000-х, завдяки різним законам, про які ми говорили раніше, Японії вдавалося все-таки притримати та зменшити цю субкультуру до мінімуму. Але, як говорила раніше, в 2009 році, незважаючи на усе це, банди, які підпорядковували саме цьому субкультурному руху, було все одно доволі багато. Це, звісно, було як крапля в морі в порівнянні з тим, що творилось раніше, але їх ще вистачало. І діти все одно переймали ось усі ці заохочення і їхні бачення на світ. Щоправда, <laughs> є цікавий момент, після того, як з'явилися ці два закони щодо неповнолітніх та байків, Є доволі кумедна ситуація, те, що вони не відходили від своєї ідеї, навіть коли їм не вистачало байків, вони перебрались на велосипеди. І почали себе називати шаленими, ні, агресивним велосипедним угрупуванням, велосипедною бандою. Щось типу такого. Нехай це звучить абсурдно та кумедно, але навіть на велосипедах вони все одно могли доволі сильно залякувати усіх інших жителів в тому чи іншому місті. Тому не варто відноситись до історії, яка розповідається в токійських месниках, з таким великим упередженням. Нам це не знайомо, але Японія була тією країною, яка це пережила, яка пережила ці звірства від неповнолітніх дітей. І саме завдячуючи тому, що вони звертали на це увагу, тому що, до речі, не звернути, напевно, на це увагу в принципі неможливо, але те, що вони боролися з ним, посприяло тому, що зараз дана епоха стерлася майже до мінімуму і залишилась просто дійсно субкультурою, для якої тепер є характерним просто попкультурне значення, а саме залишилися просто форми, залишився тюнінг для байків, автомобілів, але для більш старшого покоління. Ще допомогло те, що усі учасники подорослішали і виправні колонії все-таки зробили своє значення. Цікавим фактом є те, що велика кількість учасників BOSOZOKU завдяки виправним колоніям, завдяки тому, що Японія давала їм другий шанс, з часом стали саме поліцейськими. Та. Нехай це звучить абсурдно, але доволі цікавий момент. Мене це, як і будь-якого фанату токійських месників, доволі сильно обурювало ось такі запитання, тому я поглинула оцю історію, і те, що я там повичитувала, доволі сильно мене здивувало та вразило. Я для себе навіть не могла уявити, що інколи підлітки можуть бути настільки жахливими і наскільки сильно на них впливають ті події, які відбуваються в їхній країні, або ті дорослі, які доволі відійшли від шляху і популяризують дану тематику. Основними причинами хочеться підкреслити все-таки розвиток якудзи та ось попередників їхніх, так би мовити, екс-камікадзе, що й посприяло створенню даної субкультури. Ну, якщо вас більш детальніше цікавить дана інформація, то ми можемо залишити посилання на англомовну статтю, завдяки якій ми дізнались усі ці цікаві факти, щоб ви краще ознайомились з цією тематикою і перестали звинувачувати токійських месників у абсурді. Тому що, знову ж таки, повторюсь, для нас це дивно, а для Японії це їхня важлива епоха, це те, через що їм довелось пройти. Ну а на цьому я буду завершувати і буду з нетерпінням чекати у коментарях ваші думки щодо даного третього томику, чи читали ви вже його, чи бажаєте придбати у свою колекцію, чи взагалі знайомі ви з цією прекрасною історією. Повторюсь, для мене вона просто таки неймовірна, за рахунок того, як неймовірно вона передає усю цю атмосферу, і за рахунок того, що завдяки їй я познайомилась з такою цікавою частинкою з історії Японії. Ну і, звісно ж, пишіть свої враження щодо BOSOZOKU, як ви вважаєте, чи в принципі таке є умісним у наш час, і як би ви боролись з такою проблематикою, і чи вірите ви у те, що там відбувалося. Ну а я на цьому буду з вами прощатись. Бувайте!